Взагалі, такі відчуття дуже дивні. Я не можу сказати, що я радію чи сумую, я ніби на машині часу відправилась у якусь подорож, і мені здається, що дуже круто, що мене тут багато років не було, бо для мене це дійсно така шокова трохи, шоковий стан. Ми піднялись на шостий поверх, це був біолого-психологічний факультет, ось тут у нас висів розклад. І я пам'ятаю, як я дивилась, де яка аудиторія. Я вступала, ще окремо психологічного факультету не було, було, був біолого-психологічний, але на наступний рік нас вже повністю відділили, і я чистий психолог, тобто я не якийсь там вчитель трудового навчання, музики, малювання і психолог, тому що психологію тоді додавали до багатьох професій, там до вчителів різних там напрямків. Там, наприклад, російська мова була у нас, література і психологія, соціальна робота і психологія. Тобто психологію додавали кругом, бо вважалося, що вона нікому не треба, і це, щоб там вчитель в школі міг добрати додаткові години як психолог. Я була чистим психологом, у нас вже така серйозна була підготовка.
Ага.
Тобто вона, тобто, ну, її настільки заїбали тим фактом, що у неї немає освіти, що вона приїхала в Україну, в Україну зняти кіно про те, що вона все ж таки вчилась на психолога. І це охуєнно, бо ми бачимо, що вона вчилась на шкільного психолога, блядь. Вона вчилась на шкільного психолога, от як вона розповідає, правильно? А зараз вона така, блядь, збирає, блядь, розповідає, як правильно жити, як будувати сім'ю, як там з чоловіком, як там все.
Вона ж, насправді, вона ж не вдосконалюється. Ну, тобто вона сказала, от я вчилася тут десь в Черкаському е, педагогічному технікумі, чи де там університеті, чи інституті, як це правильно називається.
Черкаський університет.
Черкаському університеті, от е, на педагогічному факультеті, е, на психолога. А потім я пішла в Сорбону. І от саме тому я стала таким крутим, дорогим лікарем.
Так.
Або там це. Ні, вона, вона просто...
У неї є а, освіта цього Черкаського університету і кіль, кілька курсів.
Да. Ну, це зрозуміло, як у всіх.
Причому підвищення кваліфікації, не підвищення кваліфікації, а кваліфікацію в Німеччині вона отримувала в медичному, не в медичному, а в цьому косметичному салоні.
Ага.
А цей косметичний салон отримує медичну ліцензію, тому що там відбуваються певні медичні.
Да, в косме.
І вона туди ходила, казала, я тут проходжу в німецькій, в німецькій лікарні, я проходжу практику, я практикую тут, значить, з хворими. З якими хворими? Коли ти там сидиш, ногті їм підпилюєш. Коротше, боже, яка діч.
Ну, у мене, у мене насправді дуже погані новини для тих всіх жінок, які там забирають о, останні гроші з дому, їдуть на її курси, їдуть на якісь оці всі історії, які платять їй якісь страшні кошти за онлайн оці от семінари та за вебінари.
Жесть.
Е, ну, тобто ви платите гроші за те, що вас розводить як лохінь в даному випадку е, випускниця Черкаського педагогічного університету. І питання не в тому, я з повагою ставлюся до Черкаського педагогічного університету, як і до всіх інших педагогічних університетів. Питання в тому, що ви платите, блін, за це просто якісь страшні гроші, які б могли витрачати на себе, на свої сім'ї, на донати, що немало важливо. От, а так ви просто оцю от шахрайку монетизуєте.
Жесть.
Як ви думаєте, Діма приїхав з нею?
В <laughs> Україну навряд чи, навряд чи Діма приїхав з нею. Бо Діму б одразу цап-царап і в Т Ц К.
Давайте.
<clears throat> Давайте, що там далі? Ці
Мої рідні черкасики, це алея побачень. Я була дуже така дівчина е, закомплексована е, в плані якихось там стосунків, побачень, але якісь кавалери в мене були. Значить, найулюбленіша моя історія на алеї побачень. Іду я їм насіння, отак хрусть, фу, хрусть, фу, і отак от трошки півліца запльоване. І йду хрусть, фу, тут якийсь хлопчик мене щось питає, ну парень, мужчина, противоположний пол. Я думаю, наверное, зараз спитає дорогу, як перейти. Він каже, можна з вами познайомитися? А у мене отак все лицо в лушпинні, просто руки чорні, ногті чорні. Я наче й хочу познайомитись, ну просто ну куди знайомитись, понимаете? Ну, коротше, ми познайомились, ми з ним зустрічались. Так що, дівчатки, ти ніколи не знаєш, де знайдеш, де потеряєш. Їжте насіння, і буде вам щастя.
Е, е, я ще раз хочу звернутися до тих людей, які е, останні гроші забирають, да, в кредити для того, щоб поїхати на оці от курси.
<laughs> які влізають в кредити.
Е, слухайте, ну я вам можу сказати, дивіться, е, дивіться, як би вам це так м'якше сказати трішечки.
Ви лохи, блядь.
Дякую, Володимире. Дякую.
Я хуюваю просто. Як оця вся заїжена, захавана, оце от морда вся в сімочки. Я теж, до речі, люблю сімочки. Ви знаєте про це? Я, мо...
Та всі, всі люди люблять насіння, та?
я, я коротше, да, я можу сісти вдома, от бачите, у мене тут трішечки.
А ви чорне чи біле?
А я люблю чорне.
А я люблю гарбузове, та?
От, бачите, а я чорне.
А воно покращує перистальтику.
І я сідаю собі вдома, беру, значить, в вазочку насипаю трішечки насіння, ставлю тут, коротше, тарілочку і такий сиджу і гризу. Ну, тобто я не виходжу на вулицю, оце от. От. Для мене насіння має символічний, е, такий, символічну історію. Я, наприклад, коли поїхав в Непал, в, я знаєте, що зробив? Я взяв з собою отакий пакет насіння, щоб і собі, і кентам. І я на виході, коротше, набив собі кишені, і в, в Катманду в мене був прикол. Прикол, ми, нас привозять в центр з кентами, і у нас непалець, коротше, гід.
Не палять вас.
І він, і він розмовляє, і він розмовляє, о, розмовляє українською.
Угу.
От, і я виходжу, коротше, з друзями, і я такий: "Ну що, пацани, сімки будете?" А в Катманду там же ж, блін. І вони такі: "Які сімки?" Я кажу: "Ти зрозумій, я хотів по Катманду пройти отак от сімками". І я їм насипав сімки, і це непалець, він малий, худий, він вчився в НАУ, виявляється. Він такий: "Вау, сімки, а можна і мені?" І я такий: "Бляха". Коротше, всі ми любимо насіння, всі ми любимо сімки, але щось, я, чесно кажучи, вже давно не бачив, щоб по вулиці хто, хтось ходив з запльованим їбалом.
А вона може, можливо, вона говорила не про соняшникове.
А вона, але вона може собі дозволити.
Мені здається, що в даному разі, в даному разі це прекрасна історія для того, аби зайвий раз підкреслити інтелектуальний та естетичний рівень людини, яка...
Так. А я уявляю, як до неї приходять клієнтки, да, такі з останніми грошима, там триста чи тисяча євро, такі: "Заберіть наші гроші", вона така: "Ну розповідай".
Та, та-да-да. А ти що? А ви що? А, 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 а ви ж розумієте, ці ж люди, які до неї йдуть, вони всі ж такі крихкі натури, вони ж такі всі, знаєте, тонкі е, чоловічки, вони всі такі, знаєте, Наташі Ростови.
Серйозно?
Е, ну, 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 вони,
Та ні, там таке жолоб'йо я бачив, блін, на, там такі кобили іноді бувають.
це зовнішньо, всередині, всередині, так, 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 всередині.
А, всередині. Ні, ну там є і зовнішньо.
І вони оце от таке, вони ж йдуть за чимось, отаким от, знаєте, за якимось, ну, я б сказав би, навіть метафізичними прозріннями. А тут
Ні, вони йдуть, вони просто йдуть, дивляться, що, блядь, ну, тут людина взагалі виглядає, що як хуй знає хто, блядь, оце спуток, що які в мене проблеми, у мене все гаразд, блядь.
хорош. Ну, насправді, насправді це така дуже потужна метафора.
Ага.
Це, знаєте, це як запліднення себе.
Угу.
Оце як об'єднання з природою і запліднення себе таким чином.
Угу. Ну, непогана, непогана версія.
От, мені здається, і, і саме це, і саме це мало продемонструвати її вітальність, її е, фертильність і натальність.
Ніхуя собі. Скільки слів.
<laughs>
Що там у нас далі?
Здрасте. Я не можу встати, тому що, боже, можна прикоснуться к легенді. Просто сказати, що ви дуже-дуже класно, ми ви наша гордость, просто наша гордость.
Дуже приємно.
Да, ми на роботі дивимося ваші ефіри, ви там так піднімаєте настрій.
Всім привіт.
Да, дякую.
І у нас податки краще, ніж в Європі.
Да, да. А ви гарний платник.
Да?
Да, у вас все хорошо, не переплати, не недоїмки, все дуже гарно. Це примір, от всі б такі були.
О, мене перед в житті похвалили в податковій, понимаешь?
Я ваша фанатка, crazy фанатка на руках. Боже, я так рада вас бачити. Вас дуже люблю. І те, що ви черкащанка, мені завжди так горіло, що я теж черкащанка.
Ой, дякую.
Я вам дуже вдячна.
Да, да.
Так, гарної вам дороги.
Мгм. Дякую. Леся, у вас тепер паломничество. Тут буде пам'ятник. Тут е, пам'ятник архітектури, тут була Холоденко, знаєш.
Пам'ятник архітектури. Тут була Холоденко. Тут свині робили брови. А це, я так розумію, вікно, це вже не Черкаси. Я в Черкасах таки, таких краєвидів не пригадую.
Ну, є, я в, я в Черкасах взагалі не пам'ятаю, чи був.
Це, мені здається...
Але, але ну, це не має значення, насправді.
А уявляєте, а коротше, тут логічно було б, абсолютно логічно, якби в цю парикмахерську випадково зайшов Гордон.
І такі, вау, я вас, я вас дивлюся.
Роз, ну, ви розумієте? Гордон випадково, теж випадково заходить в парикмахерську.
Та, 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 та.
Нахуя Гордон заходить в парикмахерську?
Ну, не знаємо ми. Для того, щоб підкосити галявинку.
І такий, блядь, прикольно, ти тут. І такий показує, блядь, парикмахер.
Звісно, звісно, звісно. Але, ну, давайте так. Податковиця зіграла непогано, я вважаю. До речі, що вона робила в день, в будній, в будній, в робочий час?
Ну, може, це субота або неділя, ну що ви?
Ну, не знаю, можливо, можливо.
Може, на вихідні приїхала податковиця, ну що ви?
А чому, а чому вона вдягнена так, ніби вона з роботи?
Чому мене ніхто не попередив, що Холоденко в Києві десь? Я б, блядь, її вполював би.
І вполювали.
Ну, я просто уявляю, як я йду такий по вулиці, а вона назустріч мені з їбалом захаваним сімками. І я такий, блядь, ну, в принципі, в сімки я ще не піхав, блядь.
А. Ні, я, я б не так сказав.
А як?
Покажи диплом.
Блядь. От всім нормальним жінкам кажуть, покажи цицьки, покажи піську, а, блядь, Холоденко кажуть, покажи диплом.
Су. Фух.
Ерогенна зона, блядь, Холоденко, диплом, блядь.
Е, та, вразлива.
Сука, наскільки, наскільки в десяточку в'їбали, блін, наскільки, от наскільки, блядь, прям, що прискакала знімати, блядь, де ж вона навчилась. Який піздець, а?
Ну, та, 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 це клас, клас, клас.
Просто.
Ну що ж, дорогі друзі, як, як ви самі всі чудово розумієте, можете подякувати, та, за це, та, та, будь ласка.
Ну, будь ласка, нам, нам не важко, блядь, взагалі не питання, да.
Та, нам не важко. І це ж не перша і не остання.
Не перше і не останнє.
Мішка як рідний. Понімаєш, колись ми дивились просто вітрину і фантазірували, купить хоч що-небудь була мечта, а тепер заходимо, купляємо любое. І от там ще ще позаглядаю, якісь там бабочки, цвіточки, щось там є. Красиво, подивися. Ні, Інеса, ти можеш на мене подивитися? Не думай тільки про себе. У нього є тільки один недостаток, він не стоїть шість тисяч гривень, ну це просто смішно. А на нього немає якоїсь гібкої системи скидок на цей піджак. Вирішила мені на згадку подарувати цього милого ведмедика, цей светрик мене розчулив до сліз. Балує мене, моя малишка.
Так нравилося, це таке було недосягаємо. Мені хотілося так от. А тепер воно мені просто як базар виглядає. В тебе навіть є на це гроші, але воно вже тобі не треба. Тобі треба те, на що в тебе не вистачає <laughs> грошей, або що тобі дорого. Що за природа чоловіка? Будь завжди недовольним, глянь. Ну як можна було про це мечтати? Глянь. Дин-дин.
Ну, до речі, ви знаєте, Сергій, вона в цьому е- виглядає дуже органічно.
Антуражі. Ну, природно, так.
Абсолютно, да. Вона навіть не викликає огиду.
Ні.
От, ну, я серйозно, оце от в цих пірожених, блядь, цих, в цьому оцьому от плюмаже, знаєте, оцих от бльостках, десь там в Монако, вона виглядає, ну, відверто огидно, знаєте, от як, як свиня в апельсинах, ну, от, або я не знаю, як назвати, от як свиня в пачці, знаєте, в балетні.
Так. Ну, да.
А от тут ти дивишся, звичайна українська жіночка, да, от,
Ну, давайте так.
ну,
Ну, звичайна українська жіночка, ну, набагато більш вродлива і розумна, як на мене. Ну, мені здається.
гаразд, не, не, ну, гаразд.
Ну, така, давайте, як, ну, ну, така.
Що? Ну, ну, ти зайшов в маршрутку, наприклад.
Ну, ну, да.
Ну, і побачив,
Ага.
от, ну, я... Ні, ну вона не огидна в цьому антуражі.
Ні, вона не огидна.
Не огидна. В цьому, з цим медведиком, в цій дубльоночці, це в піджачці в цьому за шість тисяч гривень.
Я, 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 я насправді, я нас, я насправді, якби вона працювала біля мене, там, умовно кажучи, продавчинею, ну, десь продавала, от там хлібний кіоск, та, умовно кажучи, да, каву, от хлібна кава, наприклад, да, могли б їй запропонувати.
Ну, каву навіть робила. Да, та, да, да. Да. От у мене там поруч з домом є, коротше, такий ларьочок, і там всякі, е, значить, ландорики, плюшечки, знаєте, всякі такі от, такі смаколики, оце, от, ну, піч, значить, з цього, з тіста.
Да, та, та, так, так, так. Так, так.
От, і там жіночки працюють, щось там. От, ну, вона от, от, ну, от проста така жіночка собі.
Та, і ми б з нею навіть могли товаришувати.
Так.
І я б там і йшов би. І, і...
І головне, вона виглядає як шкільний психолог.
Ну, ні, вона не виглядає як скіль.
Виглядає.
Ні, вона виглядає набагато більше як продавчиня оцих всіх історій, знову ж таки, не прив'язуючись до архетипу.
Ну.
Але і ми б навіть з нею якось би друж... О, до речі, вона знаєте, як хто виглядає?
І вона органічно торгується навіть.
Во, во, во.
Бачите, за шість тисяч гривень, бля, їй до хуя.
О, вона б могла бути черговою консьєржкою, да?
Так, так, до речі, так.
От, і вона б, і вона б ходила б там і всіх би питала, а як ваші справи?
Так, дуже-дуже, да.
А як там, слухай, вона б казала, і вона така була б, знаєте, добра консьєржка.
Да, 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 да.
Вона така, знаєте, такі сантехніки, де вона така, Степане, ну я ж тобі казала, ось у сімнадцятій квартирі щось тече.
Да, да, вона...
Що тече, я не знаю, але ж ти зайди, а потім до мене на чайок.
Ну да, нормально така, щоб типа, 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 Коли, коли ескортниці приходять і кажуть, вона каже: "Ви куди?"
Так?
А вони кажуть: "До Володимира Петрова нам в таку-то квартиру".
Угу.
Вона каже: "А, да? Ну йдіть, дівчата, йдіть, він не бійтесь, він нормальний, він, він, він не буйний, нормальний, не б'є, чайові дає на таксі, йдіть". От така, ну, душевна така.
Та, та, та. Ага. Єдине, що вона каже, слухайте, я знаю, що ви хоч і в опозиції, але підтримайте нашого президента.
Непогано.
Ну да. І тому дивіться, да, вона могла б бути от такою, вона могла б ще, і знаєте, якби вона продавала там, умовно кажучи, вона б навіть така фліртувала б, та? От я б я там, скажімо, йду там, е, вона така, а що це ви навіть жінок з восьмим березня не вітаєте?
Угу.
Я й такий, вау, я не святкую, але вас з восьмим березня. Ну, типу, оця от вся от small talk.
Чому б ні?
Був би дуже прикольний.
Прикольно.
Да. Клас. Слухайте, а знаєте Володимира ще? Володимир Петров, якщо мало хто не знає, він влітку завжди приносить просто цілі кульки фруктів. Прям цілі кульки фруктів, і завдяки саме цій фруктозі я зараз, в тому числі, я змушений зараз сидіти на дієті. От, але питання не в тому. І він, я, я завжди кажу, ну, я кажу, ну, як таке смачне ви знаходите, де? Ну, реально, дуже смачне. Він каже, та це біля мого дому. От, і розумієте, а так би, він сказав, як її звати, я забув, Іра?
Холоденко? Наталя.
Наталя, Наталя, да?
Наталя.
А ви такі, а, а ви такі, та ну це ж від тьоті Наташі. Я такий, а, тьотя Наташа, передавай привіт, зає, заїду, заїду за мандаринами, так?
Угу. Тетя Наташа, привіт. Да, непогано. Угу.
Так.
Давайте, що там далі?
Е, Зараз в Америці переміг Трамп. Е, Твій чоловік, він американець.
Так.
Я думаю, він як ніхто інший знає, Трамп – це добро чи зло для Америки і для України.
Він дуже був за. Ну, Америка — это сильная держава, которая много где задает тренды глобализа- глобализации в политике, и в культуре и так далее. И а, <laughs> во главе был, блин, Байден, просто послушайте, как он говорил. И э, это завело просто весь Америку и весь мир туда, откуда, ну, уже, знаете, коснулись дна, и нужно уже оттуда выбираться. Вот эти вот шестнадцать гендеров, вот эти вот непонятные разглагольствования, в том числе во внешней политике.
Нерішучою стала Америка, наче.
Да, то есть, э, действительно не хватало вот такого вот радика я не знаю, он радикально правый или просто правый человек, но вот реально не хватает сейчас такого человека, который просто, вот что что мне нравится конкретно мне, это когда, а, люди то, что говорят, то они и делают. Вот они сказали, и так они и сделали. Без вот этих вот выкрутасов, а надо так сказать, или правильно, чтобы никого не обидеть. Вот сказал А — делаешь А, а там сказал А — делаешь Д. И мне кажется, в этом плане это хорошо, в том числе Даррелл так думает. А, В контексте Украины, ну, опять же, он говорил про «закончим войну за два дня», это уже не произошло. Сто процентов придется идти на какие-то уступки, сто процентов придется за- заключать мирное соглашение. Лично моя позиция: чем раньше прекратят умирать наши люди, тем лучше. І якщо в Трампа це вийде, то це прекрасно.
Якби, якби не остання фраза, я подумав, що це русский фашист з піздой, блін. Ну, от е, серйозно. Такий, блядь, прям говорить, про Трампа говорить все те, що зараз кажуть русські фашисти. Все те, що розганяють по паблікам русських, блядь, правий, нахуй, заїбали ці гендери. шістнадцять, шістнадцять гендерів заїбало, блядь, людину. Що, що тебе в шістнадцяти гендерах заїбало? От скажи, ти прокидаєшся, блядь, перед тобою стоїть людина, і ти кажеш, значить, Толік, принеси, принеси мені кофе. А він тобі каже, я сьогодні не Толік, я сьогодні Мар'яна, звертайся до мене воно, блядь. От що тебе заїбало в гендерах, блядь, просто скажи мені, нахуй. Така, це, блядь, от Трамп як сказав, нахуй, а хто це, блядь, взагалі? Я вже зрозумів, що це русський фашист з піздою, але хто це?
Е, дивіться, тут же ж, тут же ж головне інше. От оцей же ж Вася, він же ж до неї, типу, да, як до експертки.
Ага.
Експерт – це людина, яка має там або відповідну освіту, або відповідний досвід. Тому він такий, так, от її американець, спитаю за Трампа.
От.
Так.
Так.
Вона не може не знати.
Ні, ну, блядь, диви, дивіться. Е, значить, тут же ж все логічно, блядь, правильно? Е, американський хуй смоктала?
Ну, виходить.
Смоктала.
Ну, напевно.
Значить, по великому рахунку, блядь, вже розбирається в політиці. Ну, все заїб, блядь.
Ну, та. В американській політиці.
В американській політиці, да, непогано, непогано.
В американській політиці. Фух, блін, ну давайте далі.
А, но потом я начала замечать тенденции, которые не очень здоровые в обществе. Наверное, все я сейчас не проговорю, потому что я хочу вернуться в Украину. Но от мала до велика. Тенденции, которые я не совсем считаю здоровыми, а, в том числе это ограничивать свободу людей, желать им смерти за то, что они выехали, делить украинцев на сорта. Если ты говоришь на русский, по-русски, ты второй сорт, если ты выехал из страны, ты второй сорт. Есть мнение, как бы, у нас свобода, которая обеспечена Конституцією, ніхто не має права нікого переслідувати за гендерними ознаками, мовними, релігійними і так далі. І це порушення Конституції, це моє право як українки вибирати, якою мовою я спілкуюся. І зараз це право масово порушується, масово. І мені дуже гірко, що українське общество немножко переходит в ту сторону, чтобы агрессивно бороться против инакомыслия внутри страны. Вот это вообще не окей. Это намного более не окей, чем а, говорить по-русски, как по мне. Это намного более не окей, когда ты бросаешься на своих же в то время, когда тебе, наоборот, нужно друг за друга держаться. Блин, это же... Это такие как будто очевидные вещи, но мы этого не видим. І а, не я одна так вважаю. Багато моїх підписників вважають точно так же. Вони вживу до мене підходять і вони кажуть: "Говори про це", тому що это очень большой пласт населения, который сейчас притесняют свои же. И от этого очень горько.
Притісняють свої же, переслідують. Хто тебе, блядь, переслідує? Ти, блядь, взагалі розумієш різницю між переслідують і просто вважають тебе лайном єбаним? Ну от просто. Дивись, коли ти розмовляєш російською, тебе вважають тупою, блядь, сукою. Ну навіть не сукою, тупим лайном, блядь. Це не переслідування, це моє право, яке дає мені Конституція, вважати тебе лайном. Коли я ма-, коли я вважаю тебе лайном, це моє право конституційне сказати тобі, що ти лайно. Розумієш? Це моє право не спілкуватись з тобою, якщо я вважаю тебе лайном. Це не вважається переслідуванням. Переслідуванням вважається це, якщо я тобі кажу, що, наприклад, якщо ти розмовляєш російською мовою, блядь, ти не маєш права там заходити туди, туди, або я тобі погрожую, або кажу, тут от позбавте її роботи, або викиньте її нахуй з університету. Оце переслідування, це тиск, там все інше. А тебе просто вважають тупим лайном, тупою соскою, яка вирішила, блядь, просто оце от, е, поспекулювати на цій темі. Ти розумієш різницю між переслідуванням і думкою? Це моя думка, на яку я маю абсолютне право. Прикинь?
Я ще раз хочу сказати, що людина, яка є експертом,
Хто це, блядь?
ну, давайте до кінця програми не будемо знати, я теж, яка є, значить, є експертом з політичних питань, тому що вона спить з американцями, я не бачу от, якби жодних підстав не довіряти їй.
Я реально не знаю, хто це.
Я вважаю, що вона все знає. Ну, от я вважаю, що так. Тому що, ну, як? Все. Все. Та, блядь, ну ні, ну, йопарасоте. Ну, я взагалі не розумію, на що ми, хто це, блядь, і як це, і навіщо.
І навіщо воно у нас? Хто це, блядь?
Ну, та, хто це, блядь?
Я... Ті... Чому цей, блядь, Вася цей, чи як? Постійно витяг... Ну, ні, ну, блядь, як ескортниця вона непогано виглядає.
Я не знаю. Я не знаю. Я, якщо чесно, ну, по-перше, знаєте, от я ж з тих людей, от, е, яких дуже просто, е, у яких дуже просто викликати відразу, просто самим фактом відкривання рота. Ну, тобто вона починає чухню, все, я не можу на неї дивитися як на сексуалізований об'єкт. Ну, тому що немає сенсу в цьому абсолютно. Тобто, ну, по-перше, це і не...
Так, а коли ти кажеш, що ескортниця, це не означає, що ти сексуалізуєш.
Ні, ні, ну як? Ну, ескортниця та, це та людина, яка продає секс, правильно?
Да, ну людина, якщо вона виглядає як ескортниця, розмовляє як ескортниця, е, ну, то, то скоріш за все, це ескортниця.
Ага. Ну, важко сперечатися.
Гара, гарна професія, до речі.
Важко.
Угу.
І я дуже сподіваюся, що хто прийде наступний до влади, або я не знаю, яка буде влада, що буде заохочуватися така позиція, що нам потрібні всі українці. Хто виїхав, хто не виїхав, хто якою мовою говорить. Нам потрібні всі українці, тому що
Пошла на просто, блядь, сука, отрижка Арестовича, нахуй. Якщо щось може бути, це ж, блядь, це, блядь, Арестович, нахуй, вийшов, плюнув, воно встало, вдягнуло плаття, пішов, блядь, в тік-ток, нахуй. Піздець. І оце у них цих дебіль, і вони ж думають, що вони кажуть щось розумне. Це ні собі тези. Тези, блядь, значить, дуже розумні філософські тези, вони з ними виглядають дуже тверезо. Блядь, русский язык, он должен быть, это мое право конституционное, это, блядь, должен прийти к власти для того, чтобы люди вернулись, они там, мы должны, блядь, объединить. Иди на, блядь, таке відчуття, що ти не у американця смокчеш, що ти смокчеш у Діми Разумкова, блядь. Таке відчуття, що ти хуй сосеш у Льоші Гончаренка, блядь. Якийсь, блядь, набор шаблонів. Я уявляю, ти такий: алло, блядь, алло, а можна тёлку поебаться? Тобі привозять, ти такий заходиш, кажеш, ну давай познайомимось, там хоча б п'ять хвилин, десять хвилин по базару, вона така: да, да, ничего, что я на русском, ты понимаешь, дело в том, что русский мой родной язык, и я так, звісно, вмію розмовляти українською, а, но я считаю, что каждый украинец имеет право, и я очень надеюсь, что тот, кто придет к... И, блядь,
Давайте, давайте не будемо далі її дивитися.
це якась дикуха, блядь, просто, просто неможливо, блядь, реально.
Ой, жах, жах. Давайте не будемо дивитися це.